Отже, у нас ніч. Прокидається тільки мафія. Легенько показує себе. Угу, круто, так. Є у нас чотири мафії. Ознайомтеся між собою. Помахайте один одному. Помахайте, щоб ви розуміли, хто мафія. Вивчіть, тому що ви будете разом вирішувати, кого ви будете позбуватися. Так, все, мафія заснула. Мафія спить. Прокидається шериф. Шериф. Шериф, ага, є. Лікар прокидається. Лікар, добре, є лікар, гаразд. Далі у нас прокидається маньяк. Ще маньяк. Хто у нас маньяк? Ага, добре, є, все, гаразд. Місто спить. Покажи карту.
Чуєш? Я, я бачила, як тут на- як вона махала, що вона замахала. Що я? Попрошу поаплодувати мирним жителям.
Давайте, мирні жителі, браво, браво. Хоче цієї ночі позбутися.
Та все, тихо, тихо, Юля,
Угу, добре, мафія засинає. Прокидається лікар. Думає, кого хоче полікувати, щоб врятувати. Добре, є, гаразд, засинає. Прокидається у нас шериф. Шериф. Ну, чи зможеш ти вгадати, хто у нас мафія? Показуй. Отож, засинаємо. І прокидається у нас подруга. Подруги нема. Прокидається маньяк. Кого стріляє? Може, цього разу теж маньяк стрельне? Так, супер. Ну що ж, е, прокидається місто. Доброго ранку. Показуй картку.
Я вам дуже допоміг, я мирний житель. Я дуже я дуже гарно грати цю гру.
Мафія у нас Андрій. Так, і хто вибув, то не все. Вище, вище руку. Марк, Вероніка і Ліда. Ти також? Ти з Андрія, то піднімайте четверо. Карту.
Мафія!
Він мафія!
Я подякую.
Я хотів показати свій опит.